Розпаковка чек. Що ж нам тут передала тітка? Два. А Єва. Ну не бийтеся, ні, там щось одне твоє, одне. Не бийтеся.
Єва!
А це, Єва, мед твій. Ти ж хотіла мед. Диви, а ну покажи, яка банка меду.
Може висипати?
Угу. Єв, покажи банку меду. Банка меда де?
Ось банка.
Євин мед.
Я всю жизнь мечтала.
Дівчата, та що ви вираження робите, наче ви ніколи це не бачили?
А это что такое? А это помада.
А що тут ще? Та тут речі ще якісь. Що це таке? Це шкарпетки, ще одні шкарпетки. Ага, це костюм. А це у нас кофтинка. Це у нас кардіган. Зараз будемо міряти. Так, ось така кофтинка. Ану, покрутись. Красуня. А тепер зараз костюм давай поміряємо. Так, і ось такий костюмчик. Ану, покрутись. Тепленький, якраз буде до школи. Все, супер. Збираємо цукерки, збираємо подарунки, все.